Доброго дня, шановні слухачі, підписники каналу Математика це просто. Пропоную розв'язати таку задачу із курсу підготовки до ЗНО ен ем те. Е, в нас є конус е, і є переріз, осьовий переріз конуса, е, трикутник А С К. Причому трикутник А С К правильний, тобто рівносторонній. І сказано, що площа даного перерізу, тобто трикутника А С К, дорівнює дев'ять коренів з трьох. За таких умов потрібно знайти радіус основи конуса та площу бічної поверхні конуса. Отже, розпочнемо. Оскільки у нас трикутник правильний, тобто рівносторонній, рівносторонній, да, то згадаємо формулу для знаходження площі даного е, трикутника. Площа трикутника буде А квадрат помножити на корінь з трьох і поділити на чотири. Так, це для рівностороннього. Да? Тобто у нас площа є, я пропоную підставити. Тобто А квадрат помножити на три, на корінь з трьох і поділити на чотири дорівнює дев'ять коренів з трьох. Е, тепер, коли ми це все порахуємо, відповідно, а квадрат буде дорівнювати дев'ять коренів з трьох помножити на чотири і поділити на корінь з трьох. Корінь з трьох та корінь з трьох скоротиться. дев'ять на чотири – тридцять шість. Таким чином, сторона нашого е, трикутника буде дорівнювати корінь з тридцяти шести, тобто шість. Отже, ми з вами знайшли сторону даного трикутника. Отже, тепер знайдемо радіус основи. Оскільки сторона трикутника А К, це у нас буде діаметр, то відповідно е, наш радіус буде дорівнювати А поділити на два, тобто сторона даного трикутника поділити на два. Тобто шість поділити на два дорівнює три. Отже, радіус основи нашого конуса дорівнює три сантиметри. Таким чином ми відповіли на перше питання. Продовжуємо далі. Друге, нам потрібно знайти S бічна. <clears throat> Згадаємо формулу S бічної для конуса. S бічна буде дорівнювати π R помножити на L, де L у нас твірна конуса. В даному випадку твірна конуса це наша ес ка. Да? І ес ка це сторона нашого правильного трикутника. Тобто твірна L це дорівнює А. Тобто дорівнює шість, що ми знайшли у попередній дії. І тепер S бічна для конуса буде дорівнювати π помножити на радіус на три і помножити на шість. Таким чином вісімнадцять пі. Наша площа бічна нашого конуса. Дякую за увагу. Чекаю ваші коментарі і вподобайки.